Сьогодні у програмі рівнянин подав позов до суду на міську раду. Каналізаційна труба у підвалі однієї з багатоповерхівок протікає вже майже два роки. Дірявий пішохідний міст над озером. Коли його відремонтують? Подав позов до суду на міську раду активіст та голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець з однією метою – скасувати рішення про таємне голосування. Адже у липні цього року депутати прийняли зміни до регламенту, тож голосування може відбуватись у трьох режимах – відкрите нефіксоване, відкрите фіксоване та таємне. І лише у випадку відкритого фіксованого голосування на табло системи «Рада» буде висвітлено, хто як голосував. Позицію Дмитра Якимця поділяють і представники громадянської мережі «Опора». Говорять, як тільки місцеві обранці прийняли зміни до регламенту, в результаті яких основним видом голосування стало закрите голосування, відразу проголосили свою заяву проти цього. Адже волевиявлення у такий спосіб може розв'язати руки нерадивим депутатам.
Порушує всі принципи демократичності, відкритості та гласності, згідно яких повинен працювати публічний відкритий орган влади. Адже міська рада представляє громаду, вона вирішує питання, які важливі для громади. За неї, за цих депутатів, які зараз там є, за них голосували виборці, виборці, які хочуть знати, як працює їхній депутат, що він підтримує, що він не підтримує. В даному випадку, коли ми будемо використовувати цю закриту систему голосування, ніхто з виборців не буде знати, чи його депутат підтримує дерибан землі, чи не підтримує, чи його депутат підтримує, щоб комунальну власність віддали в приватну, чи не підтримує. Тобто це створює безліч схем для корупційної діяльності.
Довго чекати на результати таємного голосування, на жаль, не довелось.
Вмотивованість цього позову якраз була підтвердження, підтверджена на сесії двадцять шостого вересня, коли цілий ряд земельних ділянок саме в такий таємний спосіб було проголосовано. Це абсолютно неприйнятне. В той чи в інший спосіб це треба змінювати і відміняти ці зміни до регламенту. Якщо депутати не хочуть це самі робити, ну, значить, будемо пробувати це зробити через суд.
У сусідньому Луцьку в міській раді теж використовують таємне голосування, щоправда, застосовували його всього двічі. Зазвичай депутати голосують у фіксованому режимі. Він дає можливість одразу по завершенню сесії переглянути на сайті Луцької міської ради результати голосування. А ще за проханням будь-якого мешканця міста чи депутата може відбутись поіменне голосування. Воно застосовується доволі часто, говорить депутат Луцької міської ради Андрій Осіпов. Для нього достатньо присутності однієї третини депутатів. Тому рішення Рівнеради про таємне голосування щиро здивувало Андрія Осіпова.
Я вважаю, що це пряме порушення принципу гласності роботи місцевої ради, принципу відкритості. Ну і зрештою, у рівнян прекрасний, є окремі положення, прекрасні положення статуту територіальної громади, які дають можливість будь-якому члену територіальної громади позиватися до Групи депутатів, до окремих депутатів, до міського голови чи чиновників, якщо їхніми рішеннями завдано шкоду. Це напряму передбачено статутом територіальної громади. А закрите голосування фактично зводить на нівець оце положення цього статуту територіальної громади. Фактично депутати, прийнявши таке положення про голосування в закритому режимі, коли неможливо визначити, як голосував той чи інший обранець громади, фактично позбавили громадян, які живуть, чи позбавили рівнян можливості застосувати цю норму статуту територіальної громади.
Також на період судового розгляду Дмитро Якимець просив суд зупинити дію даного рішення міськради. Цього Феміда не зробила, втім вже зазначила дату першого засідання. Воно відбудеться другого жовтня. Хочеться вірити, що справедливість таки запанує, адже аналогічних справ в українських судах ще не було. В підвалі водопад. Виник він через те, що лопнуло коліно чавунної труби у двадцять п'ятому будинку на вулиці Руській. Сталося це майже два роки тому.
Тарасюк, це наш начальник ЖЕКа, тоді нам обіцяв, що все, я найду в депутати, тут буде порядок такий ідеальний в підвалі, все зробимо. Вони всю цю чугунну трубу зняли, здали на цвітмет її, от, а поставили пластмасу. І вона через кожні два-три дня це коліно зривається, і ця туалетна ця каналізація, ці запахи, це заливає повністю підвал. І не можна не зайти, там же продукти, там же картошка, там же такий смрад стоїть. Оце прийдуть ЖЕКи, день-два заліпили, і воно знову прорвало. Через два-три дня, і це вже другий рік така ситуація у нас.
У підвальних комірчинах люди зберігають не лише речі, а й продукти харчування. До прикладу, пані Тетяна вже неодноразово залишалась без врожаю.
Як вона в мене картопля зберігається? Розумієте? І в мене порог високий. Ну скільки разів було, картопля просто в воді була. Так затоплювала.
Мешканці не мовчать, а обривають телефони та оббивають пороги комунальників та міської влади. Втім, ліквідувати аварію ніхто не поспішає.
Ми дзвонили і на гарячі лінії, і на нуль п'ятдесят три, і в горисполком, і вже двадцять разів дзвонив, і диспетчерам п'ять двадцять один нуль вісім їхню службу тут. От, так, а результати, бачите, які.
Звернулись люди до громадського контролю, адже усувати такі поломки необхідно негайно.
Правила утримання житлових будинків та прибудинкових територій говорять про те, що дана проблема має бути усунута негайно. Зокрема, в додатку номер три, який називається «Граничні терміни усунення несправності», вказано чітко. Якщо трубопровід є прорваний, його треба негайно усувати. Уже всі мешканці телефонують, телефони вже червоні, вже як житлово-комунальне господарство. Будь ласка, зробіть щось, заливає підвал. Уже топить воно не перший день. Це вже декілька місяців. Чому всі бездіють? Чи вони чекають, що люди хочуть прийти до них і сказати їм «Вперед, до роботи». Так буде, якщо ніхто не буде нічого робити.
Пішохідний міст через озеро у Рівненському гідропарку знаходиться на балансі об'єднання парків культури та відпочинку. Доглядати, охороняти та ремонтувати з дві тисячі четвертого року його повинен один із приватних підприємців. Втім, насправді єдиним охоронцем є ось цей крокодил. Зробити такі висновки неважко. Дощатий настіл пішохідного переходу під впливом часу та природних умов зовсім зіпсувався. Дошки струхли, з'явились великі дірки. Вони більше навіть ноги дорослої людини, не кажучи вже про дітей. А курсує мостом щодня велика кількість людей. І гарантій, що одного дня хтось тут не втравмується, немає. Рівняни вже звикли на мосту обходити ці отвори, однак миритись з ними зовсім не хочуть.
Ужас! Що тут говорити?
Як дощ слизько, то взагалі не можна тут проходити. Але мусимо, що зробимо. Взагалі.
Ну, страшно, треба заставити, щоб розремонтували.
Не у найкращому стані знаходяться і сходи з обох боків пішохідного моста. Тому, не гаючи часу, представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» звернулись до міської ради. Прийшла відповідь, що один із приватних підприємців міста, який обслуговує цей пішохідний міст, зобов'язаний до тридцятого вересня відремонтувати його. Ми це перевіримо, адже стан, у якому нині знаходиться міст, не влазить ні у які рамки.
Зараз в селах дуже часто можна зустріти такі місточки для худоби через канави, через річки. Так ось там не допускають, щоб були такі дирки, тому що корова, не дай Бог, зламає ногу і буде біда. То дуже хочеться звернутися до міських чиновників, щоб вони розуміли, рівняни то не худоба, і відноситися до них треба ще навіть краще. Подумайте над цим.
Наприкінці літа мешканці будинку за адресою Степана Бандери, вісімнадцять А помітили, що у дворі брудно. Прибудинкова територія, яку щодня прибирав двірник, стала занедбаною. Розібратись у ситуації попросили громадський контроль. Неочікувано, однак приємно і справедливо, адже ситуація таки вирішилась на користь мешканців.
Ми в своїй діяльності дуже часто переписуємося із різними Ж К П. Так ось, як правило, дев'яносто дев'ять відсотків всіх відповідей зводиться до того, що немає грошей – це перше, друге – це не наше, наприклад, в дворі будинку є люк відкритий – це не наше, ліфт не працює – це не наше і таке інше. Хоча саме Ж К П – це є обслуговуюче підприємство даного конкретного будинку. Е, тобто постійно йде пошук причини, чому ми це не зробили. Нам би дуже хотілося, щоб навпаки йшов пошук, як це зробити. Тому що ми звертаємося виключно з тих проблем, з якими звертаються мешканці міста. Мешканці звертаються до вас, зробіть нам те, зробіть те. Треба, щоб ви шукали, я маю на увазі працівники Ж К П, як вийти з цієї ситуації. І отут якраз ситуація з цим будинком є показовою. Ж К П Галицьке, не шукаючи ніяких там, вибачте, відмазок, визнало, так, дійсно, двір прибирався неякісно. Взагалі не прибирався, тому що двірник був у відпустці. Але Ж К П Галицьке цей факт визнало і зробило людям перерахунок, увага, за цей місяць, коли неякісно прибирався двір. Все, крапка.
Дивіться у наступних програмах. Провели ніч без даху над головою. Як результат – затоплення квартир. Старе струхле дерево біля дитячого майданчика. Більше п'ятдесяти років не ремонтувалась дорога на вулиці Декабристів.